Так, що ж, показую теплицю зсередини. Вона вкрита полікарбонатом. Всередині теплиці зараз дуже жарко. Все, що видно на відео, все продається. І дерево, боковушечки, і основні блоки, які по периметру тут викладені як основа. Там м- шлакоблоки, хто захоче з нового господаря, новий господар ці всі шлакоблоки може забрати. Всередині теплиці є дві повітряних батареї. А, ці блоки покладені на раствор, не вийде їх, мабуть, вигребсти. Всередині є два батареї з терморегуляторами, вони зараз обмотані, але вони повністю в робочому стані. Є електропроводка, є ліхтарики, які освітлюють теплицю. Тобто все повністю розборне. Собівартість теплиці рівно в два рази дорожче, чим вказана буде на сайті. Тобто з роботою з усім. Відео це доступне буде ті, лише тільки по ссылці для покупця, який захоче купити теплицю. Біля кожного оцього дуйки, не знаю, як вона точно називається, є терморегулятор, є насос, е, вон крани підвод води, бочка для того, щоб підключати капельний полів. Ось сам капельний полів нереалізований. Ну і все, що ви бачите на відео. По лівій стороні є ще одна вон відкривалка для провітрювання. І з обох сторін двері, як з-, а, з тієї сторони центральні двері, з тієї сторони просто вікно, яке відкривається. При бажанні тут можна вікна ще додати. Так, всім дякую за перегляд. Значить, теплицю можна повністю демонтувати, вона розбирається і полуарками отак укладується на автомобіль. Бажано, щоб длина прицепу була не менше шести, а краще семи метрів. І полікарбонат, правда, привозився машиною, якої відстань дванадцять метрів. Полікарбонат, як можна подивитися чи побачити на відео, о, в доброму стані. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім листів по два метра з перехресним перекриттям, ну, з нахльостом. То виходить, що якщо вісім-шістнадцять метрів і нахльосту по десять сантиметрів, п'ятнадцять метрів, п'ятнадцять, п'ятнадцять з половиною метрів, п'ятнадцять метрів, в общем, длина і ширина, наскільки я зрозумів, шість метрів. Тобто дуга це шість метрів. Все, що попало на відео, все повністю продається. Бочки, обігрівачі, полікарбонат, каркас, доски, які для розсади. Це все входить в одну вартість. Окремо поки що нічого не продається. Якщо буде окремо покупець на одне інше, тоді можна буде балакати. Дякую. Теплиця. Повністю теплицю можна розібрати. Все розкручується, демонтується і перевозиться. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, звертайтеся.